Знову і знову з вами заглиблюємося у великий духовний зміст Святого Писання. І сьогодні перед нашими очима постає подія, яка відбулася у житті Ісуса Христа. Не притча, про яку Він говорив, не якісь обставини, про які не раз Він розповідав, а саме подія, яка трапилася із ним. Він вирушив до землі Гадаринської, і там, як тільки сказано у Святому Письмі, зійшов із човна на берег, зустрічає його чоловік. Чоловік, який був не зовсім такий, як багато інших людей. Чоловік, який хоч і не був такий, як люди, але водночас, якщо так глибоко задумаємося, нагадує кожного із нас. Це був біснуватий, який на запитання Ісуса Христа, як тебе звати, відповів незвичайне людське ім'я, а каже Легіон, тому що у ньому, у нього вселилося безліч бісів, злих духів. І перші слова, які промовляє ось цей біснуватий, є слова кожної людини, возлюблені у Христі. Бо дуже часто саме так говоримо і ми. Що він каже? Він каже, що тобі до мене? І коли дійсно заглибимося у зміст цих слів, ми можемо побачити і відчути навіть певну зухвалість, гордість. Мовляв, чого ти прийшов сюди? Що тобі до мене? Що ти хочеш від мене? І дуже часто так є у нашому житті. Навіть не по відношенню до Бога. Бо ми, звісно, всі скажемо, так ми не говоримо Богові. Але життя наше так говорить Богові. Але по відношенню до наших ближніх.
Дуже часто говоримо таке. Що тобі до мене? Чого ти взагалі мене чіпаєш, можемо сказати? Чого ти ідеш і до мене говориш? Я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Що тобі до мене? Навіщо? Ти взагалі робиш якісь і будуєш якісь стосунки зі мною? І от про що свідчать ці слова у контексті сьогоднішнього святого Євангелія? А вони якраз свідчать про те, що людина не має любові. І ось подивіться на ось цю зухвалість цього біснуватого, який каже: я не належу тобі, бо саме у цих словах, що тобі до мене, звучить і це: я не належу тобі. А це дійсно зухвалість, бо як творіння не може належати Творцеві. Це щось подібне, якби такі недобрі діти, син чи дочка, приходять до батьків і кажуть: а що вам до мене? А яка вам різниця, як я живу? А доки ви мене будете вчити, я вже собі знаю своє життя, я знаю, як поступати. А батько тоді відповідає: який же ти, сину, чи яка ж ти, доне, стала зухвала людина? Ми, батьки, у тебе, можуть сказати, душу вкладали. А ти зараз кажеш, що нам до тебе? Так само і ми до Бога відповідаємо своїм життям, коли від Нього відвертаємося, кажучи, що тобі, Господи, до мене? Я маю собі своє життя, я маю свою думку, я знаю, як жити, я знаю, що робити. Хіба те, що написано, і те, що постійно говориш мені, я маю те робити? Я ж знаю, що якщо я поступлю по-іншому, я чогось доб'юся. Я знаю, що якщо я когось скривджу своїм словом, десь когось обманю, я знаю, що якщо я когось підставлю, я до, доб'юся більших висот. Що тобі до мене? Я ж знаю, що саме така дорога у моєму житті дасть мені більше від цього життя, прибутків і тому подібне. Але, возлюблені у Христі, браті і сестри, саме так, коли ми ось так говоримо, ми показуємо ось ту свою зухвалість до Бога. Коли так говоримо до людей, які поруч із нами, коли їх не замічаємо, коли їх оминаємо, ми показуємо свою зухвалість до них. Але як тільки до нашого життя доторкнеться якась біда, як тільки щось з нами трапиться, чи якась рана, чи знайдуться люди сильніші від нас, які, як кажуть у народі, притиснуть нас до тої стіни, що ми зразу кажемо? А ми зразу кажемо: помилуй мене. Кажемо: прости мені, не роби мені ніякого болю. Ми зразу проявляємо свій страх. Чому цей страх проявляємо? А це є залежно. Зухвалість і страх. Залежне одне від одного. Ми проявляємо страх, тому що є зухвалі до інших. Страх до одних, а зухвалі до інших. І саме Свята Церква, навчаючи кожного із нас, говорить, що страх і зухвалість – це якості, які належать бісам. Саме так. Бо зухвалі, горді і водночас боягузливі, які нічого не можемо зробити, які сьогодні обзиваємо, а завтра боїмося, щоби нас ніхто нікуди не кинув, не побив і тому подібне. Ось саме це є страх, саме це є якість оця, приналежна злим духам. І у цьому біснуватому, про якого сьогодні говориться, Дуже багато було ось тієї зухвалості і дуже багато ось того страху. Бо сказано, зв'язували його залізними ланцюгами, путами, стали, ставили сильних людей, щоб його стерегти. А він зухвало, нікого не помічаючи, все те розривав, бив і тікав геть, бо нікого не любив. Але як тільки появився хтось сильніший від нього, як тільки появився Ісус, як тільки Ісус став своєю ногою на берег того Гадаринського краю, він упав на землю і щосили кричав: «Що тобі до мене?» А потім каже: «Ісусе, Сину Бога Вишнього». Бо саме у цих словах він показав, що Він, тобто Господь Ісус Христос, набагато сильніший від нього. Чому жителі Гадаринського краю не були такими сильними, щоби угамувати ту зухвалість того біснуватого? А напевно, тому що і самі були такі. І зухвалі, і боягузливі. Бо сказано далі, що пастухи побігли до міста, і коли усі прийшли подивитися на те, що сталося, страх охопив їх. І сказали до Господа, щоб він відійшов від їхнього краю. Бо розуміли, що так, як вони жили, так їм було добре. Все те, що вони робили у своїй зухвалості, так їм було добре жити. І знову вони також, як і той біснуватий, відчули силу від Господа. І почали думати не про те, що Господь їх може урятувати, а почали думати про свої маєтки. Думали, тут Господь скинув велике стадо свиней і скручив озеро, а зараз, як він зайде у місто, що він ще зробить? Скільки ще нашого добра, нашого майна, яке вони, напевно, розуміли, що не завжди чесно придбали, не завжди по-чесному їм належало, скільки ще того добра у них пропаде. І тому прийшли вони до Ісуса і казали, благали, щоб Він відійшов від їхнього краю. І ось, возлюблені у Христі, браті і сестри, у сьогоднішньому євангельському читанні ми якраз можемо побачити, як злий дух може панувати над людиною. Над одними панує відкрито, так як над цим біснуватим, а над одними панує так, що навіть незамітно, так як над тими жителями Гадаринського міста. Над тим відкрито, бо всі добре знали, що він кричить, сказано, не одягається в одяг, живе у гробах, а над тими скрито, бо вони, як тільки відчувши, що до них прийшов Бог, намагалися усіляко віддалитися від Бога. Тому маємо звернути увагу, що одержимість злим духом не є завжди видима для наших очей. Більше того, Свята Церква навіть учить, що люди, які одержимі злим духом, дуже часто на вигляд поводяться, можна навіть сказати, благопристойно. Мовчать, не говорять, але у своєму серці вони осуджують. Вони про когось на когось наговорюють. І у своєму серці вони говорять так, як ось той біснуватий. Що тобі до мене? А по-особливому ці слова звернені до неба від людини. Що тобі до мене, Ісусе, Бога Вишнього? Тому сьогоднішнє євангельське читання має заставити кожного із нас подивитися на себе. А чи близько до мого, <clears throat> до мого життя є злий дух? Чи я у своєму серці нікого не осуджую? Чи я нікому не кажу з тих, що поруч зі мною, що тобі до мене? Чи я нікому не роблю якихось таких зауважень, які ображають?
Чи я нікого не обговорюю? Чи я з усіма чесний? Чи я намагаюся жити із Богом? Злого духа відкидаю і стараюся, коли підношу очі до неба, просити у Бога, щоб Він помилував мене. Отак, роздумуючи сьогодні над цим уривком із життя Ісуса Христа, маємо відігнати від себе усякі ті підступи злих духів. Відкрити очі свої дуже широко, так щоби нарешті помітити тих, кого дуже довго не помічали, щоби допомогти тим, кому довший час не допомагали, щоби навіть посміхнутися до тих, на кого ми мали якийсь гнів, до кого ми мали якусь неприязнь, щоби, відкривши своє серце для оточуючих, бо добре розуміємо, що вони також є творіння Божі, ми у своє серце впустили Бога. Нехай Господь Бог завжди допомагає кожному із нас. А приклад ось цього біснуватого і ті його слова нехай завжди уселяють у нашу душу страх, але не людський, той, який від диявола, а страх той, який від Бога. Страх Божий. Щоби ми боялися прогнівити Бога своїм життям. Не той страх, що боїмося покарання за життя. Бо не раз люди і чинять якісь гріхи, чинять якісь злочини. Запитати злочинця, чи він не боявся, що він, що його можуть покарати. Він скаже, боявся. А запитати злочинця, чи він не боявся то робити, він скаже, не боявся. От бачите, два різні страхи. І саме ми маємо мати той страх перед Богом, щоб його не прогнівити, а не страх від того, що він може покарати.
Нехай Господь Бог завжди допоможе нам не бути тими зухвалими, а бути люблячими. І не бути боягузливими зі страхом людським, а бути у любові до Бога зі страхом Божим. Нехай Господь Бог у цьому допоможе і підкріпить нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!